Коли звичайна людина думає про те, що треба вивчати мову, в її уяві постають такі прості речі, як підручники, застосунки, репетитори, курси, ну і подібні опції. Насправді існує ще одна дуже важлива і дуже відмінна опція – це мовний коучинг. В чому він полягає? Якщо на звичайних курсах або з репетитором-викладачами, з підручниками ви отримуєте матеріал, інформацію про мову і можливість попрактикувати. Там відбувається процес навколо цієї події, тобто цього матеріалу. Але той матеріал, він фіксований, він для всієї групи, або він от такий і ніяк не інакший саме в цьому підручнику і так далі. Або цей репетитор вміє викладати тільки по цьому матеріалу, і під вас індивідуально підбирати і вчитися викладати щось нове не обов'язково буде. Чи відповідає це вашим інтересам і вашим смакам, і вашим потребам, тим більше вашим складнощам? Велике питання. Мовний коучинг – це взагалі інший формат. Це коли ви самі вчитеся підбирати собі підручники, самі для себе обирати, скільки, як, які вправи ви будете робити з цими підручниками. Тобто опановуєте ефективні методи і вчитеся їх застосовувати до будь-якого матеріалу, будь-якого фільму, будь-якого підручника навіть, будь-якої книжки, аудіокнижки і так далі. При цьому мовний коучинг, він якби тренує вас. В цього є недоліки. Якщо ви вчитеся працювати за методом мовного коучингу, то ви буде обов'язково вам працювати самостійно. Без варіантів доведеться по собі відчувати, що мені треба, в який момент я хочу повторити більше, зупинитися, повернутися, скільки разів я буду це проходити, що мені достатньо, чи мені це достатньо цікаво, чи мені це не занадто складно. Всі ці запитання у вас будуть в голові і вони вас можуть навіть лякати. Особливо може лякати те, що ви ніби самі собі предоставлені, ви не можете знайти якийсь орієнтир. Так у вас може складатися враження. Насправді, мовний коуч, хороший мовний коуч, має про вас подбати. Але подбати, коли ви самі поставили ці запитання, коли ви зіткнулися вже з цими складнощами. Тобто це процес експериментування і завдання від мовного коуча не є завданням від вчителя. Бо вчитель дає завдання опанувати певний матеріал, і він вже дав вам всі достатні знання.
Мовний коуч дає вам завдання для того, щоби ви знайшли те, що ви не можете, ту точку, де вам потрібна допомога. Бо вчитель дає вам знання про мову і, можливо, з цього будуть якісь навички. А мовний коуч дає вам ситуацію, дає вам завдання, і вам треба в ході цього дослідження, в ході спроби зрозуміти, сказати, запам'ятати, пережити і так далі, відчути по собі, що саме вам треба. І потім коуч по результату цієї вашої діяльності вас консультує і вам підказує, що вам треба, як вам треба. Це навіть не завжди коучинг, це часто можна було б правильно назвати mentorship або менторинг. Тобто там, де у вас є наставник. Наставництво не є звичним. Дуже багато людей надали би перевагу. Просто скажіть мені, що робити, я буду просто робити. Насправді ніхто не знає, що у вас в голові відбувається. І сказати, що це обов'язково працює, це безвідповідальна поведінка. Бо якщо спеціаліст, справжній спеціаліст знає, що наскільки складний процес у вас в голові, він ніколи не скаже: все, бери, от роби оце. Він завжди скаже: спробуй, будь ласка, отак, а в тебе можуть бути такі запитання, повернись з ними, будь ласка, ми розберемося. Наведу декілька прикладів коучингу, менторингу. Наприклад, звертається до мене жіночка, якій треба було скласти іспит. На 2 рази його провалила. Мені, як мовному коучу, треба було дуже ретельно, уважно подивитися, як вона виконує оці завдання того іспиту. Я подивився, я побачив, який процес мислення в неї відбувається, я їй підказав, як інакше треба мислити. Попросив виконати декілька завдань в тому стилі, який я їй сказав. Я упевнився в тому, що вона робить ці завдання правильно. І вона вже з найближчої однієї проби склала цей іспит на 91%, вона його з блиском пройшла і закінчила цей іспит на 20 хвилин раніше. А приділив я цьому 1,5 години уваги. Звісно, вона приділила цьому набагато більше годин. Але після двох невдач, будь ласка, такий успіх, а причому спокійний і впевнений. Ура! Або, наприклад, інша людина, їй треба скласти інший іспит. І в неї, скажімо, listening, тобто аудіювання, дуже сильно просідає. Причому вона психологічно реагує на певні от тригери, певні події. Треба її навчити чути Оперувати власною увагою, коригувати своє сприйняття, балансувати час і впевненість у відповідях і так далі, і так далі. Це все потребує детального, дуже уважного консультування і такої взаємодії, коли ви отримуєте завдання, щось пробуєте, маєте складнощі, повертаєтеся з цими складнощами і так далі, і так далі. Тобто, якщо викладання – це ведення людини по певному матеріалу, по наперед запланованій траєкторії, то коучинг не має чіткої траєкторії наперед. Коучинг орієнтується на ваші потреби. Наведу ще один приклад. Керівниця крупного банку, одна з керівниць, вона говорить некрасиво, неавтентично, їй складно передавати думки точно і повно. При цьому хвилюється через свій досить високу посаду, високий стан в організації, але при цьому не дуже красиве мовлення. Тут треба подивитися, які психологічні чинники впливають, які треба виконувати вправи, аби збагатити її мовлення. При цьому не зробити так, щоб їй постійно не вистачало слів, бо дуже багато людей втрапляють в цю пастку і думають, ой, мені постійно не вистачає слів, давай я вивчу більше слів. І вони вивчили більше слів, і їм знову не буде не вистачати слів, і я вам гарантую, це буде завжди так, якщо не виправити причину, яка за цим стоїть, за тим, що слів не вистачає. Тобто мовний коучинг – це, по суті, спосіб донести психолінгвістику, мистецтво засвоєння мов в природний спосіб до людей. Це такий канал, такий формат співпраці між тренером і учнем. При цьому ви можете отримати подібні компоненти від вчителя, але там вони будуть більше другорядними, бо вчитель буде орієнтований на проходження певного матеріалу, проходження певних тем. Якщо вам треба, щоб все було передбачувано і все було як завжди, тоді будьте готові до того, що у вас результати будуть теж як у більшості людей, а може як у вас, то як завжди у вас. Якщо вам треба щось нове, я думаю, що вам, можливо, варто спробувати мовний коучинг. Він накладає додаткову відповідальність на тих, хто вчиться. Бо треба бути організованим, відчувати по собі, що вам треба, звертатися за допомогою і взагалі в цілому нести на собі відповідальність за кінцевий результат. Бо не вірю я особисто в існування якоїсь такої програми, якогось такого вчителя, який прочитає ваші думки або книжки, яка наперед знає всі ваші потреби. Ну, хіба що окрім підготовки до деяких іспитів, хоча я сам тільки що навів приклади підготовки до іспитів, в ході якої людям не вистачає стандартних звичайних інструментів, які спеціально надаються творцями цих іспитів для проходження. Не вистачає. І мовному коучу доводиться створювати нові для людей. В подібний спосіб відбувається трансформація, ну, завдяки психолінгвістиці в багатьох людей. Людина, ну, скажімо, жіночка в Німеччині, дуже складно було говорити, готувалася до виходу кожен раз, писала собі вислови, якось там ледь-ледь їх проговорювала, щоб її зрозуміли, ну і так далі. Після 3 тижнів правильної роботи, чого вчить психолінгвістика, і ретельного керування в форматі мовного коучингу, вже їй спадали на думку прям цілі вислови. Вона почала чіплятися своїм сприйняттям за все, що вона чула, і почала набагато більш впевнено розуміти. Зараз пройшло 3 місяці, не впізнати взагалі людину. Тобто мовний коучинг не може не підходити комусь, тому що він і є процесом адаптації того, що вчить психолінгвістика, тобто природні методи засвоєння мови, до конкретної людини. Ось в чому полягає мовний коучинг. Якщо ви сумніваєтеся, чи його варто спробувати, будь ласка, підпишіться на мене. На всіх моїх каналах є достатньо багато різних відео про те, як мовний коучинг працює, як він допомагає. Якщо ви готові спробувати, то я думаю, що ви десь неподалік цього відео точно знайдете посилання. Наприклад, можете піти на vitalinguist.com.